Новий відос і новий конкурс. У цьому місяці я вирішив вас порадувати розіграшами. Вже на каналі діють два конкурси по мишках. Ви можете перейти на канал і подивитись, і прийняти участь. І також ми можемо розіграти ось цей чудовий годинник в такому чорному кольорі. Це Apple Watch Ultra два дві тисячі двадцять четвертого року. І згідно назви, і те, що ви зараз бачите на відео, ви однозначно подумали, що це оригінальний Apple Watch. Але насправді це копія. І я в великому шоці, наскільки китайці роблять зараз дуже круті копії. Годинник цей відчувається дуже преміальним, якісним, і зовні його просто не відрізнити від оригіналу. Ну там, якщо ви дуже розбираєтесь, ви можете, звичайно, відрізнити, але по факту буде він у вас на руці, ось так, да, наприклад. І от екран включений, ну ви не скажете, що це копія, тому що годинник виконаний дійсно гарно. Ось у мене оригінальний Apple Watch Ultra в титані натуральному. Це вже типу пофарбований титан, так? І я би сказав, це колір більше не чорний, такий графітовий, темно-темно-сірий, але виглядає дуже круто. І ви погляньте, екрани, візуал, все те саме. Вони зробили тут максимально тонкі рамки, крутий дисплей, це AMOLED, яскравий. До речі, ось ця копія яскравіше моїх перших ультрів. Реально набагато яскравіше. Годинник працює адекватно, плавно. Мені подобається чіткість і якість картинки. Подивіться, як гортається меню. Тобто, ну, це я вважаю, що для своєї ціни це дуже плавно. Зараз, до речі, умудряються робити копії на копії. І вони всі різні, але є от візуально класно, але всередині він лагає, працює неадекватно. Я завжди копії ті, які маю на огляді, маю на продаж, скажімо так, прискіпливо їх вибираю, тому що вони можуть бути однакові, але дійсно, відповідно, по роботі дуже сильно відрізняються. І по екранах, по рамках так само. Ця копія реально мене дуже порадувала. Попередній огляд на копію я робив, теж була цікава, але ця модель стала ще цікавіше. Якщо взяти, наприклад, по виконанню, то ну, взагалі тут не придратись. Знизу все класно, один-один, як в оригіналі. Болти, датчики, коліщато крутиться гарно, плавно, дуже приємно. Мені подобається, як воно крутиться. Кнопка натискається теж дуже приємно. Нічого не хрустить, нічого не люфтить. Бокова кнопочка також працює, ви натискаєте, відкриваються застосунки тут спортивні, багато їх дуже. І все класно, в анімаціях, в картинках. Ну, реально зробили гарно. Динамік До речі, по якості він непоганий, гірше, ніж в оригіналі, звичайно, але непоганий. Мікрофони також є. По годиннику можна в цьому говорити, і результатом ви будете задоволені. Мені сподобався також е, ремінець, його якість по стандарту. Це такий є ремінець тканинний, дуже приємний. Годинник е, класно сидить, я сам з тканинним, але оригінальним. По факту до копії підходять також і оригінальні ремінці. От дуже плотно так він сидить і нічого не тисне, не давить, він тянеться, нейлоновий, дуже класно. От годинник, подивіться, як виглядає круто. Ну реально круто. От. І якщо брати по комплекту, то в комплекті з даним годинником є також ще ремінці. От, до речі, отак все це діло запаковано. Інструкція, плівочка, це зарядка. Ось так виглядає, і ремінець є силіконовий. Він теж доволі непоганої якості, то ви собі можете або такий, або такий ставити. Я дуже вражений. Значить, що ми тут маємо? Відкриваємо меню. Ось так виглядає менюшка. Все як в оригіналі. Всі застосунки. Понятно, що там всередині воно може відрізнятися, але от значки, все дуже подібно. Тут, виходить, є і карти, є компас, є ліхтарик, є вимірювання тиску, є виміряння кисню крові, є також датчик, відповідно, пульсу, диктофон, є також годинник і розклад вашого дня, є фітнес-програма. Ну, дуже класно реалізовано. Оці кільця також тут присутні. Ну, я був дуже здивований, наскільки вони тут все додали, як в оригіналі. Є також можливість керування камерою. Ну, тобто, реально тут можливості дуже багато. Якщо, наприклад, ви перейдете в налаштування, то по налаштуванню також годинник гарно можна персоналізувати, тому що тут є е, керування різними необхідними функціями, от по яскравості. Яскравість, до речі, стоїть не на максимумі навіть. Якщо на максимум поставити, то воно ще буде більше, ось таким чином. Я ставив отак от на трійку, щоб тримали довше по заряду. Тут є Always on Display. Ви можете, відповідно, налаштувати, як хочете під себе цей Always on Display. Якщо опустити руку, то він гасне. Піднімаєте, він включається. І доволі швидко це, бачите, робиться. Затримка є, звичайно, оригінальні Apple Watch вони пошвидше будуть спрацьовувати, але по факту то теж дуже гарно. Якщо взяти, наприклад, до уваги по роботі в системі, ну, все швиденько відкривається, ніяких моментів немає. От в налаштування я перейшов, прокрутка. До речі, гарний шрифт тут. І в попередній копії теж нарешті вони поправили шрифт. Тут є тему меню, можна обирати також, як воно виглядає. Щоб вийти назад, натискаємо кнопочку. Якщо взяти, наприклад, до уваги призначення кнопок, то, наприклад, цю кнопку натискаємо, вспливає така шторка. Тут у нас є основні налаштування, які ви можете змінювати.
Тут, наприклад, стоїть той саме підняття зап'ястя, щоб включалося. Є також пошук годинника, нічний режим, ку ар-код. Ен еф сі годинник даний немає. Але, ну, знову ж таки, ціна, ціна вирішує. Якщо редагувати натиснути, можна додавати свої тут значки. Тут багато всього, що можна додати, навіть є інтеграція чат джі пі ті, це теж дуже круто. Якщо, наприклад, свайпнути вниз, то тут будуть всі сповіщення, які можна гарно прочитати. Все поміщається на екрані і, ну, в принципі, я не побачив нічого такого, щоб було незручно. Якщо вверх горнути, то тут є погода, ну, ті самі віджети, як і у Apple Watch звичайних, так, оригінальних. І, ну, воно не так трошки виглядає, але все ж таки це також зручно, ви також можете звідти перейти, наприклад, на налаштування. Система працює адекватно і можливості годинника гарні. Тримає він близько п'яти днів, можна вижати, в принципі, і сім днів, тобто п'ять-сім днів автономного використання тут є. Залежить від яскравості, залежить від сповіщень, які ви там поставите. Я би радив включати там ті самі важливі, які для вас є, і тоді вони вам протримують, тому що вібрація буде з'їдати більше, і засвічення екрану, відповідно, буде з'їдати більше енергії. Дуже здивований цією копією, реально просто не відрізниться. На руці, особливо в цьому кольорі, виглядає дуже солідно. Як буде з часом фарба триматись, це невідомо. Це, до речі, стосується і оригіналу також. Але в будь-якому випадку в натуральному типу титані, так, в натуральному кольорі, воно буде юзатись краще. Не буде так видно царапини, але, в принципі, виглядає і пофарбовано тут максимально все круто, якісно. До речі, ремінець тримається класно, кріплення гарне, тобто нема ніяких питань тут також до цього. По вимірюванню датчиків, по вимірюванню пульсу і так далі, в принципі, теж все е, на рівні, скажімо так, хорошої копії. Звичайно, оригінал швидше це робить, але все ж таки тут також можна цим користуватися і воно показує адекватні дані. Якщо ви хочете прийняти участь у конкурсі, то ви можете скористатись умовами в описі під цим відео, виконати їх і, відповідно, отримати шанс виграти даний годинник.